Святик прокинувся? А, со... а сосю дай мені. А що ти хочеш? Що ти хочеш, зайчику? Що дать? Що Святику дать? Ти капризулька, ні? Ні, каже. Обо. Ой, Ой, каже, я ще сонний. А дай мені сосю, дай. Ку-ку. А дай мені сосю. Ні? <laughs> Ні. А де Святик? Нема? Нема? А де Святик? Ой. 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 Ой, бубух. Ау, Вовчик, да? Ау. Ой, ой, господи. Що таке? Нічого? Ні-ні-ні. А де наша ФЕНДІ? Святик, а де ФЕНДІ? Ні, то Вовчик. Ау. А ФЕНДІ де? Гавав. Нема? Ау єсть. А ФЕНДІ де? Ой, подушка важка, каже. Ой, господі. Не впади. Топ-топ, не впади. Обережно. Да, ото авав тут. Да? А тут Святик. Оба! Опа! О, все, я в настрої, каже вже, все. Куча пледів. Так, зараз ми його поносимо, да? Щось не... Поможи, каже. Ну, бери. Ось так. Любить дуже оцей плед. І ще є маленький у нас, не знаю, де він, десь його дів. Угу. Нема, нема. Це просто, щоб я включила те, що він любить. А в нас там інше тихенько розмовляє. От так. Давай пограємося, давай. О, хороший хлопчик, він поспав. Так? І в нас світло є поки що до двадцяти годин вечора, а потім виключать до ночі. Ну, якраз ми трішечки пограємось.
Так, викидаємо. А що ми туди покладемо, Святік? М? Каже, сам знаю, що. Ох, і книжечки, і плед, все ношу з собою. А, будемо читати? Давай сюди клади, клади. Опа, давай читати. Жовтий колір. Угу. Жовтий, фіолетовий. Оце. Давай перевертаємо. Ой. Так, синій. Синій колір. Отакий. О, тигр. Тигр. Рррр. А що то таке? Це такий колір. О, жираф. Зелений колір. Все? Почитали? Куди ти мої тапки вже закинув? Ти пішов? Пока-пока. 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 Ку-ку. Ку-ку. Пока-пока. А привіт. Давай привіт, давай. Святік. Ой, каже, я ліг. Отак. Да? Я буду ще спати, чи що? Що таке? Кажи. Ой, а Фенді тягає свою іграшку. О, так, каже, тепленько в хаті, да? Тепленько. М? А коли виключають, так холодно. Ну так. Ой, Фенді з тобою хоче гратись. Отак. Собачка. Це Фендіна собачка? Фендіна собачка? <laughs> Фендіна собачка. Фендіна. Давай її кинем, давай. М? Все, побіг, побіг. Пока-пока. <laughs> Пока-пока. Ку-ку.
Каже, о, трактор. Червоний. Угу. А хто там? Кенгуру. Морський коник. О, слон. А це хто? Обезьянка, да? Мавпочка. Мавпочка. Ну, а трактор поставимо? Давай, поїх... поїхав трактор, дивись. Не їде. Ой, тихенько. Це ж любить так ставати, щоб не впав. Ой-ой-ой. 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 А, там є вовчики, да, вовчики. Ау! Ой, упадеш? Святик бубух. І Фенді дума, що це за розгардіяж знову? Опа! Дай бабулі сосю, дай. Святик, дай мені сосочку. Ні, дай мені сосю. Ну дай. Дай мені сосю. Дай, дай, дай. Причепилася. Дай сосю мені. Дай. М-м. Неси мені сосочку, неси. Та щоб не загубив. Тоді шукаєм. Ні-ні-ні. Там не можна. Ага. Зараз треба включити зірочку нашу. Святик. Свят. Де бабуля світло включила? Де? Зірочка, де? Ага, ну він думає, що телевізор. Святик. Свят. Ні, Святик. Святик, ось о зірочка. Бачиш? Бачиш, бабуля включила? Бачиш? Ой, побачив. Ой. Ага, зірочка в нас там горить. Да. Тобі подобається? Каже, світ там. Світ? О, о, їхала корзинка. Куди вона поїде? Святик, упадеш.
Обережно. О, а ти що? Попід кроваттю ходиш? Да? Красуня. Отак, високий хлопчик. У, тихенько. Тихенько, бубух. Дай мені соску. Дай. Ні? <laughs> Отакої. Давай мені сосю. Водички не захотів. Угу. Ей! Привіт, привіт! Привіт, привіт! Не хоче. Трактор червоний. Упав. Упав. Опа! Ну, упадеш. Угу. Ой-ой-ой. Пелікану боляче, Вава йому. Піднімай його. <laughs> Сердиться, що я так говорю. Так, щось все. О, ура! Зараз заберу. Опа! Ой! Да, да. А де ще? Де ще? Шукай. Опа! А бабуля забрала. <laughs> ФЕНДІ хоче забрати, да? Хоче забрати рибку. А він за мене ховається. Опа! <laughs> Отак. А де ще є? Шукай. Де ще є? <laughs> Не дає. Не дає. Ой. Вставай, вставай. Ні, ні, не забився. Опа. Отак. І тікать. <laughs> ФЕНДІ, не чіпай його. Ой. Ну, малята, що, що скажеш? Малята та й все. Да, малята. Ой.
Бубух! А ну да, зараз світло виключимо. Ай-яй-яй-яй-яй. І темно буде. Ні-ні-ні, то не можна. Не можна. Да, не можна. Включай світло. Що ж у нас немає? Отак. Мон... Ні-ні-ні, включай. Що у нас одна зірочка горить? Ага. Хто це балується? Так, балуєшся ти, а не Авав. О, Авав, бачиш, який великий? Да, <laughs> який Авав. Отакий Авав у нас. Опа. Вставай. О, оце правильно сів. Молодець. Отак. Кажи, моя собачка. Да, моя собачка. Отак. Ага. І там пульт. Ну, вони не робочі. Опа, ти упав? <laughs> Що це робиться? Святік. Да. Ава-вава. А іграшки давай складай в корзинку, давай. Отак. Молодець. Молодець. Ого, і грузовичок давай туди. Вантажівочку. Угу. Він оце склада, склада, а потім бере і висипає. Да. Ой, що це таке? А? Якась лялечка, да? Де? Де? Покажи, де? А де ава-ва-ва-ва? Нема? Нема. Ото авава, да, Фенді. Да? То Фенді? Опа!
Складай, складай. Ну, зараз Фенді буде за тобою бігти. Ні, стоїть. Опа.
Ні.
Бери, кажи. Бери. Угу.
Амо.
Угу. Щось там за вантажівочка така. Цікава.